Якщо ви або ваша дитина вирішили, що хочете вступати на творчу спеціальність, то у вас буде дуже багато проблем. В першу чергу, тому що творчість – це не так просто, як здається. Ви думаєте і мрієте, що будете художником з біретом, будете творити, витворяти і насолоджуватися життям наодинці з творчими задумами. Але вас чекає та-там творчий конкурс. І хмарки згущаються, з'являється блискавка. І що ж це таке творчий конкурс? Вірогідне питання, як же його здати, цей творчий конкурс? Адже на вас чекає натюрморт, рисунок гіпсових фігур, можливо, гіпсова голова або спецкомпозиція. І все це, звісно, додає вам додаткової головної болі. Але вихід є, і вихід дуже простий. І перше, вам потрібно визначитися зі спеціальністю. Я з цим, до речі, допомагаю на сторінках книги «Обираємо творчий шлях». Друге, вам потрібно визначитися з закладами, куди саме ви хочете вступати. Обираєте по місту або по своїм особистим побажанням і так далі. Можете по рейтингу також заклади обирати. Третє – умови творчого іспиту. Вам треба дізнатися ось тут, в цьому пункту, все, взагалі все. Навіть якщо вам говорять, що просто дивіться, шукайте на сайту, все одно потрібно знайти приклади творчого іспиту, знайти всі деталі по ньому і розібратися, як саме його потрібно здавати. І останній пункт – підготовка до нього. От з останнім пунктом я вам також можу допомогти. Бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. В мене розроблена спеціальна програма підготовки, яку я для кожного учня персонально формую. Це не просто так, а це вже велика робота до того, щоб ви вступили, пропрацювали всі свої страхи і все, що вас турбує стосовно іспитів, мали хороші знання і мали внутрішню впевненість в собі та своїх здібностях. Тож, якщо вам потрібна допомога, якщо ви вступаєте цього року, вже варто прям терміново писати. Якщо вступаєте на наступний рік або на рік чи через кілька років в іноземні заклади на творчу спеціальність, пишіть мені в директ інстаграму, і я вам розповім всі деталі та допоможу. До зустрічі!